Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На мегатурнірі в Індіан Велсі сьогодні розпочинається справжнісінька спека, оскільки сьогодні стартує чвертьфінальна стадія, і Україна в ній буде презентована. Нагадаю, Марта Костюк та Еліна Світоліна пробилися до 1/8 фіналу. Власне, в даному випуску ми їхні поєдинки і оглянемо. Але перед цим буквально кілька слів про чоловічу сітку. Тож, Новак Джокович програв уже в першому раунді і таким чином зазнав третьої поспіль поразки. Давненько з ним такого не було. Невже це завершення? Яніка Сіннера, нагадаю, на турнірі немає, оскільки на 3 місяці дискваліфікований за вживання допінгу. Карлос Алькарас, котрий захищає трофей, поки що продовжує його захищати, оскільки сьогодні вночі пробився до чвертьфіналу. Ну а єдиним американцем, котрий залишається в чоловічій сітці, є Бен Шелтон, тож вся надія тамтешньої публіки лише на нього. Ну а зараз переходимо до Костюк та Світоліної. Як то кажуть, жарти закінчилися. В супротивницях уже нема сотих, 70-х, 40-х ракеток світу, а в супротивницях були лише представниці топ-десятки. Це серйозно. Нагадаю, в попередньому випуску ми акцентували увагу на україно-американських протистояннях. Таких матчів на турнірі було уже 4, і всі 4 виграли українки. Але після 1/8 фіналу рахунок точно мав змінитися, оскільки Світоліна знову грала проти американки, цього разу четвертої ракетки світу Джесіки Пегули. Пегули, яка, нагадаю, нещодавно виграла 250-ник в Остіні, і загалом до матчу із Світоліною Пегула мала семиматчеву переможну серію. Та й за очними зустрічами лідирувала саме американка 5-2. Ну і, як завжди знаємо, американські спортсмени, в даному випадку тенісисти, на домашніх турнірах намагаються виступити якнайкраще. Ну і власне матч проти Світоліної Джесіка дійсно розпочинає якнайкраще, оскільки стартує з брейком 2-0. На початку поєдинку склалося таке враження, що Світоліна трішки не розігріта, не відчуває корту. То трішечки в аут, то трішечки в сітку, а от Джесіка з перших розіграшів була максимально сконцентрована. Взагалі американка могла повести і 3-0 з двома брейками, оскільки за рахунку 0-2 подавала Світоліна, і на її подачі рахунок був 40-40, тобто два розіграші залишалося виграти Джесіці для того, щоб повести 3-0. Але вона не повела 3-0. В підсумку рахунок навіть стає 3-2 на користь Еліни. Українка виграє 3 гейми поспіль. Поступово знаходила себе і навіть могла виграти 4 гейми поспіль, оскільки за рахунку 2-3 вже подавала американка. 0-40 на її подачі. Потрійний брейкпойнт для Світоліни. На такому рівні, на таких стадіях, проти такої супротивниці, ну хоча б один потрібно ж реалізовувати. Але, на жаль, Еліна жодного з них не реалізувала. І американка зрівняла рахунок 3-3.
В підсумку рахунок дістався аж до 5-5, а за цього рахунку подавала українка. При 30-30 Еліна трішечки пробиває в аут, це уже 30-40, це уже брейкпойнт, а відповідно прихований сетпойнт для американки, на якому Еліна вкорочує, але м'яч летить також в аут. Тож американці вдається зробити брейк та відповідно за рахунку 6-5 уже вийти подавати на сет. Еліна ввімкнулася, нав'язала боротьбу, але Пегула з другого сетпойнту таки реалізувала та забрала першу бойову партію 7-5. Другий сет також розпочинався максимально бойовито. Він розпочинався на подачі Світоліної і двічі на ньому рахунок був рівно. Але Еліна вистояла, повела 1-0, після чого відразу зробила брейк та вже лідирує 2-0. Загалом же ж класно подавала. А коли за рахунку 1-4 на подачі була американка, 0-40 рахунок. Знову потрійний брейкпойнт у Світоліної. Пам'ятаємо, що в першому сеті вона таку нагоду не реалізувала, але в другій партії була більш впевненіша в собі і з третього брейкпойнту таки реалізувала. Та повела уже 5-1, після чого спокійно закрила партію 6-1. Вирішальний сет розпочинався на подачі американки, і Світоліна з ходу робить брейк. Щоправда, розвинути успіху не змогла, оскільки гра була призупинена. Задощило, тенісистки залишили корт, після чого з'явилися на корт навіть додатково одягненими. Ну і також поменшало вболівальників на трибунах. Відповідно, підтримки у Пегули було поменше. І Джесіка так і не змогла знайти себе у третій партії. Дуже багато помилок, то сітки, аути, і як наслідок у неї навіть не було жодного брейкпойнту. А от Еліна феєрила, за рахунку 3-1 зробила ще один брейк, а за рахунку 5-2 вийшла подавати на матч. Заробивши перший ж матчпойнт, ейсом його впевнено реалізувала. Програвши перший сет 5-7, два наступні Світоліна виграє 6-1, 6-2 та за 2 години 2 хвилини ігрового часу виходить до чвертьфіналу. 5-0 за очними зустрічами між українками та американками на цьому турнірі. Але і це ще не межа, оскільки ще може бути один поєдинок українки проти американки, оскільки на турнірі залишається американка Медісон Кіс. Щоправда, Світоліна з нею може зіграти лише у фіналі, оскільки Кіс перебуває в іншій частині сітки. Щоправда, так далеко поки що забігати не будемо, а повернемося до 1/8 фіналу та поговоримо про Марту Костюк. Вона також грала проти представниці топ-десятки, дев'ятої ракетки світу китаянки Сінь Венжень, специфічної для цього сезону тенісистки, адже за 2 місяці вона зіграла лише 4 поєдинки. Натомість, як Марта літає туди-сюди з турніру на турнір і зіграла цілих 12 матчів, тобто втричі більше. Поєдинок 1/8 фіналу відбувався доволі таки пізно, і вболівальників на трибунах було небагато, атмосфери не вистачало. А Марта, ми знаємо, тенісистка доволі таки атмосферна, навіть любить загравати з публікою. Цього їй не вистачало. Ну і також поєдинок відбувався за доволі таки прохолодної погоди. Обидві тенісистки спочатку були додатково одягнутими. Але, схоже, китаянка першою розігрілася, роздяглася та й виграла матч.
На початку поєдинку тенісистки виграли свої гейми 1-1, після чого китаянка, захистивши свою подачу, робить брейк та відповідно виривається в рахунку уже 3-1. Але з цього моменту розпочинається справжній обмін брейками. Тенісистки набагато краще діяли на прийомі, ніж на подачі. Марта то скоротить відстань завдяки брейку до 2-3, то, програвши свою подачу, уже програє 2-4. У підсумку за рахунку 3-4 Костюк програє свою подачу під 0, і відповідно китаянка за рахунку 5-3 виходить подавати швиденько на сет. Має 40-0 на своїй подачі, тобто 3 сетпойнти, але Костюк зрівнює рахунок 40-40, невже ще один брейк? Ні. Джен заробляє сетпойнт та виграє першу партію 6-3. Другий сет розпочинався на подачі Марти, і, на жаль, вона свою подачу не захистила. Китаянка оперативно повела з брейком 2-0. У підсумку Джен в другій партії доволі таки непогано відподавала, хоча шанс у Костюк був. Було це в шостому геймі. За рахунку 3-2 подавала Джен і брейкпойнт у Костюк. Могла зрівняти рахунок. Джен, щоправда, цей брейкпойнт відіграла, після чого класно подала, і м'яч зірвався з ракетки у Костюк, полетів далеко на трибуни. Цей гейм в підсумку вона програла, після чого жбурнула ракетку на корт, після чого, піднявши її, знову жбурнула. Коли Марта займається такими речами, хорошого результату не чекай. В підсумку поразка 3-6, 2-6 за годину 22. Марта Костюк завершила виступи в 1/8 фіналу і прогнозується певне пониження в рейтингу, адже, нагадаю, в минулому сезоні на Indian Wells вона була аж в півфіналі, тож не захистила рейтингові очки. Тож лише перша ракетка України Еліна Світоліна змогла пробитися до чвертьфіналу. А там на неї чекає матч проти безпрапорної 17-річної Міри Андрієвої, на даний момент 11-ї ракетки світу. Це буде перша очна зустріч тенісисток. На даний момент у Андрієвої 9-матчева переможна серія на всіх турнірах, оскільки перед Indian Wells, нагадаю, вона виграла тисячник в Дубаї. І за ці 9 матчів безпрапорна програла лише один сет. Але трішки помріємо, пофантазуємо, якщо Світоліна долає цю безпрапорну, у півфіналі буде грати проти переможеці пари Джен Швьонтек. А можливо, у фіналі і проти американки Кіс. Як то воно буде, подивимось і обов'язково про це поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!